В Україні одинадцятого серпня очікується погіршення погоди. Зокрема, синоптики попереджують про грози, які накриють західні, північні та ще кілька областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, десятого серпня у західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Полтавській областях грози та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, йдеться в попередженні. Як зазначається, оголошено штормове попередження. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Опади у четвер день будуть практично у всіх українських регіонах, виняток тільки Дніпропетровщина та Луганщина. Саме в Луганській області найбільше прогріється повітря до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти трьох градусів. Дуже гаряче плюс тридцять, плюс тридцять два на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та Херсонщині. Найбільш свіжіше у Львівській, Рівненській, Івано-Франківській областях. Тут температурні стовпчики піднімуться до показників плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. У решті регіонів на заході температура коливатиметься у межах плюс двадцять три, плюс двадцять шість, у центрі та на півночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. У Києві одинадцятого серпня трохи потепліє, впродовж дня передбачається до плюс двадцяти шести градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!